Цікаво, як приходить усвідомлення за пережитий рік і як ми змогли побудувати себе або навпаки втратити. Бо, знаєте, я усвідомила у двадцять четвертому році, як важливо не втрачати самих себе. Але іноді втратити себе – це потрібно. Це як можливість збудувати нову версію себе. І навіть коли здається, що життя – це нескінченна низка викликів, подій, перешкод, приходить розуміння, що ми просто не можемо все тримати під контролем. І це нормально. Коли ми занадто фокусуємось на меті, ми забуваємо, що сам процес – це вже частина нашого розвитку. Кожен день – це шанс спробувати щось нове, побачити цікаве і відкрити для себе нові горизонти. Не завжди треба мати все під контролем чи слідувати чітким планам. Іноді найкращі моменти приходять тоді, коли ми дозволяємо собі бути і просто жити. Бувають моменти, коли все здається хаосом, і тоді важливо не намагатися виправити, а просто відпустити і дозволити трохи перепочити. Бо кожна зміна – це не крок назад, а шанс на новий старт. І якщо раптом ти відчув, що втратив напрямок, це не привід панікувати, а шанс знайти новий. Тому не бійтесь ставити питання і сумніватись. Часом у найскладніших ситуаціях ми можемо знайти відповіді, яких не очікували. І хто зна, можливо, те, що здавалось проблемою, насправді це просто новий початок. А ще важливо пам'ятати, що все навколо змінюється і ми з цими змінами ростемо. Хай це буде навіть малий крок, але все, що ми робимо, має значення у цьому світі. В кінці кінців життя – це не те, що ми намагаємося зловити, а те, що ми дозволяємо собі відчути. І в цих відчуттях у кожному моменті є справжнє щастя. Хіба не так? Тому я хочу окремо побажати кожній людині, яка це слухає, спробувати відпустити все, що було набуте у дві тисячі двадцять четвертому році. І взагалі все погане відпустити, навіть якщо не вдалося щось досягнути, це нормально, це окей. Давайте ми просто, давайте ми просто у новому році збудуємо нову версію себе і будемо самі собою. Це дозволить нам розкрити, побачити нові горизонти. Усіх обіймаю і бажаю всього того, що ви насправді хочете. Зустрінемось у новому році.